А в неділю дуже рано, рано, рано на Йордан. Усі дзвони задзвонили, рано, рано на Йордан. Всі святіся посходили, рано, рано на Йордан. Взяли книги золоті, рано, рано на Йордан. Та й почали їх читати, рано, рано на Йордан. Яке сину ім'я дати, рано, рано на Йордан. Дали йому святий Петро, рано, рано на Йордан. А пречиста не злюбила, рано, рано на Йордан. Ім'я тоє не вхвалила, рано, рано на Йордан. Від престола відступила, рано, рано на Йордан. Дали ім'я святий Павло, рано, рано на Йордан. А пречиста не злюбила, рано, рано на Йордан. Ім'я тоє не вхвалила, рано, рано на Йордан. Від престола відступила, рано, рано на Йордан. Дали ім'я Ісус Христос, рано, рано на Йордан. А пречиста ізлюбила, рано, рано на Йордан. До серденька притулила, рано, рано на Йордан. До престола приступила, рано, рано на Йордан.